Мої вітання усім, дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. А вам бажаю приємного прослуховування. Син привів додому чудову дівчину. Вона працьовита, хазяйновита, вихована, увічлива. Ще сонце не встигало встати, а Інга вже порається. Іванна не могла натішитись своєю невісткою. Така вже хороша дівчина. Вона кругла сирота, але це ніяк не зіпсувало її. Її серце не стало черствим. Іванна завжди нахвалювала свою невістку, а от Єгор був іншої думки. Він постійно критикував дії дружини. Йому нічого не подобалось. Завжди все йому було не так. Іванна не давала невістку ображати, вона завжди заступалася за Інгу. Єгор заганяв дружину впродовж дня. Воду принеси, там споли, тут прибери, наготуй, випере, а сам нічого робити не хоче. Мама просить відремонтувати табуретку, Єгор нічого не чує. Каже, Інга сама все зробить. Сину, це не її обов'язок, вона ж жінка. Іванна намагалася вправити сину мізки. Нехай робить, інакше на вулицю вижену, відповідав Єгор. Іванна не допустить такого. Вона одразу сказала Інзі не хвилюватися, вона буде захищати її. З'явилися діти. Спочатку народилася Оксанка, а потім Сашко. Інга була на ногах зранку й до ночі. Вона не мала жодної хвилинки, хоча Іванна постійно їй допомагала. Так пройшло шість років. Якось Єгор вийшов за хлібом і не з'являвся впродовж трьох років. Інга місця собі не знаходила. Вона боялася, що тепер пропаде без Єгора. Іванна одразу виділила сироті половину дому. Вона відписала її без всіляких вагань. Спочатку заповіт був одним. Іванна мала віддати все єдиному синові. Але життя показало його справжню натуру. Він не був гідним отримати її трикімнатний будинок. Матір не шанує, дружину використовує, а про дітей взагалі не згадує. Інга жила щасливо поруч з Іванною, вона не могла звикнути до гарного ставлення. Здавалося, пройшло багато років після втечі Єгора. Потрібно розслабитись та жити далі. Інга довго звикала, нарешті вона повністю розслабилась. Іванна дуже любила свою невістку, думала тільки про її комфорт та щастя своїх онуків. Односельчани не раз дивувалися життю двох жінок. Питали, чому Іванна не вижене невістку з двома дітьми. Їй же важко допомагати. Син зробив дітей, а нести відповідальність не хоче. Навіщо їй так мучитись? Вистав ту обідранку з дому, та й все, радила найкраща подруга. Я не можу вигнати сироту на вулицю, до того ж вона мені як рідна дитина. На четвертий рік приїхав син. Він нарешті згадав про маму та свою сім'ю. Йому був потрібний будинок. Не було куди заселити нову жінку.
Вагітну. Син очікував на підтримку від матері, але вона йому відмовила. Будинок вже поділено. Частина для Інги, інша для онуків. Для сина вона нічого не залишила. А навіщо? Він про маму не думав, дітей покинув, до дружини погано ставився. Сину, ти ще молодий, заробиш на житло, а от Інга сирота, в неї нікого і нічого немає. Тепер буде хоч будинок мати. Єгору така відповідь дуже не сподобалась. Він поїхав від матері зі страшним скандалом. І на кінець Єгор розповідав все, що він думає про свою колишню і про не його дітей. Ну, ось така історія. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками. Насправді дуже чимало таких історій, де такі теплі стосунки між свекрухою та невісткою. Ну і якщо вам сподобалась ця історія, ставте, будь ласка, свої вподобання. Будемо вам дуже вдячні.